Вітаю всіх, залишимо справи, зберемося разом, простімо помилки, забудемо образи. Поглянемо щирістю в дружні очі, хай чари цієї святкової ночі залишаться в стінах, частиною дому, і вас зігрівають у році новому. Вітаю з Різдвом, з Новим Роком вітаю, бажаю вам щастя, здоров'я бажаю! Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає. У різдвяні свята нехай прийде мир в кожну домівку, нехай радість наповніть душі, а любов, серця, нехай надія, віра, оптимізм зроблять кожен ваш чинок обдуманим і мудрим, кожен крок. Певненим, сміливим бажаю вам здоров'я, міцнього гарного настрою і веселого свята в колі рідних. Хай мир назавжди!